Друзі, мої вітання. Ви на Ютуб каналі відверто. Топ новина не тільки цього тижня, але, мабуть, за останні місяці це корупційна справа, які фігурують чинні е, діячі представники уряду. І, зокрема, вже знаємо рішення щодо міністра юстиції. Ухвалене рішення відсторонити Германа Галувченка від виконання обов'язків міністра юстиції. Про це заявила прем'єр-міністрка Юлія Сверденко. Щоправда, причини його відсторонення вона не зазначає. Але тим не менш. Багато хто з вас вже дивився мабуть, деталі цього цих матеріалів, які публікували правоохоронні органи. Ми можемо здогадуватися, чому саме Галушенка і відсторонила. Більш детальніше про це, і не тільки будемо говорити з народним депутатом України. Це фракція Слуга народу Богдан Кицак, пане Богдане. Я вас вітаю і дякую за те, що прийняли наше запрошення. Доброго ранку. Я нагадаю нашим глядачам, що правоохоронні органи публікували матеріали злочину щодо легалізації незаконно отриманих коштів від контрагентів енергоатому. Це аудіоплівки і е, за даними медіа голоси, що фігурують на цих плівках: це Тимур Міндіч, соратник президента, Герман Галущенко, міністр юстиції. Також згадується міністр енергетики Світлана Гринчук. І от в цьому контексті ми побачили, що щодо пана Галущенка є вже певні дії станом на ту хвилину, як триває цей запис. Щодо інших учасників, я маю на увазі міністерку енергетики. Ну, поки що рішень немає. Які настрої в парламенті щодо цієї історії? Якщо не скликається позачергове засідання, я так розумію, що ну не сильно то і шоковані були. Мабуть, в нас сесія передбачена наступного тижня, тому зрозуміло, що перше питання це безпосередньо буде розгляд щодо. Недовіра або буде в двох форматах, або безпосередньо а, вказаним міністром, які є в цій історії, або безпосередньо в цілому кабінету міністрів України. А, сьогодні ми бачимо проміжні рішення, які а, безпосередньо прозвучали від а, пані Свереденко, це відсторонення від, від обов'язків безпосередньо пана Галущенка на момент розслідування. Але це є проміжне рішення, і тут потрібно, щоб абсолютно вся вертикаль влади виступила дуже з чіткою позицією щодо нульової толерантності до топ корупції, наскільки б це не були наближені і ефективні менеджери, якими вони там могли здаватися до цього моменту, тому що на кону стоїть не просто. Внутрішня стабільність в умовах війни, але й безпосередньо наша міжнародна репутація, тому що фактично всі кошти, які ми залучаємо на відновлення енергетики, вони йдуть з боку наших міжнародних партнерів, і можна просто в один момент це все втратити, і ми залишимося один на один в умовах ну, катастрофічної ситуації з постійними російськими обстрілами в українській енергетиці. Тому ця ситуація точно не буде замовчена або е, заїжена, або якимось чином там е, розтягнута в часі. Тут будуть швидкі е, швидкі рішення, але потрібно їх зробити абсолютно виважено для того, щоб е, продовжував і норм, нормально працювати і сам сектор. І відповідно було дано сигнал і нашим міжнародним партнерам, що якби ми працюємо в цьому в цьому напрямку абсолютно швидко, оперативно і з чіткими рішеннями. Кандидати є на посади та міністра енергетики, міністра юстиції, чи це не знаю, будуть тимчасово виконуючі обов'язки? Я думаю, що на перший час це будуть виконуючі обов'язки. Їх можна покласти, або як в даному випадку, зараз на заступника міністра по європейській інтеграції, конкретно в мін'юсті, або на перших заступників до моменту того, як буде уже винесено. Якісь конкретні рішення з боку зокрема, правоохоронних органів. Ну поки що ми розуміємо, що є публічна історія, є якби ідентифіковані певні люди, які є в історії. Схоже на злочинно злочинне угрупування найвищого рівня, яке здійснювала відповідно певні дії з неправомірні дії з метою особистого особистого збагачення. Зрозуміло, що в. Цьому матеріалі ми бачимо зараз тільки частину, і поступово далі буде розкриватися, тому що вже заявлено, що ніби є і в оборонному секторі які е, питання, і це відкриває за собою цілий ланцюг інших персонажів, які також можуть бути і мати дотичне відношення або до кабінету міністрів, або до е, інших державних інституцій. Е, зараз перші кроки зроблено є відсторонення міністра. Це публічна реакція. Перша з боку і кабінету міністрів України і від найвищої гілки влади, коли буде засідання Верховної Ради України, буде відповідна реакція і з боку українського парламенту публічно, зрозуміла, і після того запущено процес очищення. І це просто перший необхідний і фундаментальний крок, який повинна зробити українська влада ніякого замовчення, ніякого скажімо так, затягування цієї історії. Ви угу. вже пане Богдане згадували, що безпосередньо важливо нам справедливо розслідувати цю справу і е, не псувати нашу репутацію в очах міжнародної спільноти. Але тут, мабуть, навіть глибше не скільки про репутацію, а скільки про наше майбутнє. Адже от профільна єврокомісарка Марта Кос у минулий вівторок заявила, що Україна увійшла до четвірки держав лідерів розширення серед усіх держав кандидатів на наступ до ЄС. Можна виділити ті, які реально, а не лише на словах, претендують на. Спів до ЄС Чорногорія, Албанія, Молдова та, звісно ж, Україна. Але ми ну, фактично у хвості цієї четвірки, і натомість з'їде офіційно вивів у топ Молдову, яка за останній рік показала неймовірні результати і різко обігнала Україну. А лідером процесу є Чорногорія, яка вже скоро зможе заявити про свою готовність до вступу. Як оцінювати наші перспективи вступу? Що навіть нас Молдова обігнала? От такі скандали корупційні. Наскільки вони нас не знаю, посунули ще далі від вступу до європейського союзу? На це будуть зважати наші партнери. Питання топ корупції воно завжди буде впливати на будь-який процес, але для справедливості питання потрібно сказати, що вказані країни, які є в цій четверті, вони в, набагато років раніше розпочали свої євроінтеграційні процеси, і відповідно, якщо брати за короткий період часу або за певний відтинок часу, скільки зроблено і наскільки. Наближено до, до інтеграції самого вступу до Європейського Союзу, то тут Україна буде якраз номер один, тому що всі інші країни розтягують максимально в часі цей процес вступу, введення в дію там і адаптацію свого законодавства під європейське запровадження інституцій і ряд інших моментів. Тому зрозуміло, що якщо брати з цієї точки зору, то тут Україна якраз демонструє. Такими самимильними кроками ми наближаємося до цього до цього процесу. Крім того, Україна і більша, і е, по площі, і є свої проблеми, зокрема, і військовий чинник, тобто дуже багато е, різних різних моментів. Але на фоні цього всього зрозуміло, що корупція буде негативно впливати на саме сприйняття, зокрема в європейських країнах відносно того. Що ніби держава й хоче долучитися до, до європейського союзу, розподіляти європейські цінності і ряд інших моментів, але відбувається певні такі викривлення в тій чи іншій сфері. Зрозуміло, що для цього потрібно чиняти жорсткі кроки, жорсткі дії. Тоді зрозуміло, що ми зможемо трішки згладити цю ситуацію і відновити репутацію. Власне, давайте перейдемо до наших потужних питань. А саме на порядку денному держбюджет на наступний рік кабінет міністрів вже повернув до парламенту держбюджет після надання Верховної Ради правок. Що змінилося на вашу думку? Ви вже і не чи мали можливість ознайомитися з цією версією уряду, надав чи ні. Уряд де факто розглядав за цей період часу ті пропозиції, які були з боку парламенту. Все вони були направлені на збільшення. Соціальних видатків переспрямування тих чи інших коштів на більш пріоритетніші програми відповідно уряд частину з цих зауважень врахував, але більшу частину безпосередньо відхилив, наприклад, пропозиція була щодо встановлення заробітної плати для, для педагогів для вчителів на рівні трьох мінімальних заробітних плат як базово, тому що ми бачимо зараз велику велику тенденцію щодо відтоку молодих кадрів. З системи освіти і безпосередньо це впливає на те, що і педагогічний склад він більше тяжіє до, до старіння, нема омолодження, немає конкуренції, і відповідно це в довгостроковій перспективі може мати дуже величезні негативні наслідки. Відповідно, щоб зупинити це, ми розуміємо, що необхідно певні фінансові мотиваційні фактори і якраз у цей Базова заробітна плата на рівні трьох мінімалок, тобто там мова йде про 20 чи 21 одну тисячу гривень. Відповідно, мала би трішки призупинити цей негативний процес. Але кабінет міністрів відхилив цю пропозицію. Є їхня їхнє бачення рухатися в по напрямку, що з підвищення в два рівні на 30 і плюс 20% відсотків протягом наступного впродовж наступного року. Але знову ж таки ми розуміємо, що це жодним чином не, не, не вплине на кінцеву на кінцеву активну тенденцію. І є ряд інших моментів по кожному секторі. Є так, глибина розбірка. Тому між тим, що ми бачили і обговорювали до того, і цієї версії, яка зараз є, суттєвих змін не відбулося. тим паче, що ми зараз чекаємо кінцеве рішення від наших міжнародних партнерів. Щоб розблокувати їхній підхід відносно фінансування напряму сил безпеки й оборони, і це дасть можливість з соціальних видатків перекидувати кошти на грошове забезпечення військовослужбовців, це вже давно обговорювана, давно очікувана історія для того, щоб підняти цей мінімальний рівень грошового забезпечення з 20 тисяч, хоча б там на 30 або 40 тисяч гривень. Там залежно вже як наші міжнародні партнери цьому. Питання будуть рухатися. уточню, пане Богдане. Чи правильно розумію, що станом на зараз, на сьогодні, немає стовідсоткової впевненості про те, що ну європейці нададуть ту фінансову підтримку, яка в нас закладена в держбюджеті на наступний рік? Чи вже є ці підтвердження? Ні, підтвердження, підтвердження є і е, зрозуміло, що е, не, не просто на 2026 рік, а на наступні три роки наші європейські партнери. Зобов'язалися, що будуть закривати всі, всі наші внутрішні потреби на тому рівні, на якому зараз є. Але зрозуміло, що ми зараз в ситуації, що дуже в дуже багатьох секторах у нас не відбувається відповідної індексації заробітної плати, соціальних виплат, і так далі. Тому ведеться додаткова консультація з різними міжнародними організаціями, інституціями, які нас підтримують, щодо спрямування додаткового фінансування для того, щоби. Вирішити, вирішити ось ці проблеми, але на наступні три роки ну вже є гарантії, вже є відповідна і політична позиція з боку ключових європейських лідерів, що вони будуть підтримувати Україну. А це підняття заробітних плат військовим. Ви зазначили про те, що ми очікуємо певного рішення з боку наших європейських партнерів профінансувати це. Підняття саме запросили на якусь конкретну суму підняти, чи це європа європейські партнери надають нам не знаю, дані про те, наскільки вони нам можуть підвищити заробітні плати військовим це виключно українська, українська позиція. Якщо ми беремо зараз за в цілому питання військовослужбовців, вона поділяється на дві частини щодо грошового забезпечення. У нас є контрактна армія, є угу. ті, хто мобілізовані. Відповідно, це два різні абсолютно підходи зараз. Ми, як держава, робимо все для того, щоб максимально пришвидшити перехід на контрактну армію, і в цій контрактній армії є уже анонсовано і з боку президента, і з боку Шмигаля відносно того, яким чином буде здійснюватися це, ось це забезпечення бути здорові. І відповідно це буде впливати на рівень на рівень, зокрема, і мотивації, тому що ми розуміємо, що фінансове забезпечення воно є одним із тих чинників, які впливає на те, що військовослужбовці доєднуються до, до лав збройних сил України і здійснюють різного роду задачі. Тому Зараз задача ставить перед собою держава ставить перед собою задачу максимально схилити все на бік контрактної армії і мінімізувати ось цю кількість тих, хто є мобілізованими, і ем, які розпочнуть процес демобілізації, коли військовий стан буде, буде, буде скасовано. Відповідно на контрактну армію легше залучати і зрозуміліше нашим партнерам залучати ось ці додаткові ресурси. І збільшувати грошове забезпечення або бойові виплати і ряд інших моментів угу. у вересні 2025 року в країнах Європейського союзу ухвалили найбільше за один місяць рішень про присвоєння українцям тимчасового захисту, починаючи з 2023 року, що може бути пов'язане з відкриттям кордонів для юнаків 18-22 Роки про це повідомляє прес-служба Євростатом за вересень цього року в Українах ЄС ухвалили 79 тисяч нових рішень про надання тимчасового захисту тим, хто виїхав з України через війну. Це на 49% більше ніж за серпень цього року, і найбільше рішень за місяць з серпня двадцять року. Пане Богдане, як ви особисто для себе пояснюєте, чому дійсно така велика кількість наших співгромадян утримують цей тимчасовий захист і їх стає більше у Європі. З цієї кількості потрібно розуміти, що там тільки частина цієї категорії 18 чи двадцять й доступ для якої було відкрито за наслідками рішення кабінету міністрів України щодо вільного виїзду. А відповідно але більша частина це безпосереднє населення України, яке внаслідок активного просування Російської Федерації в глиб України. Було евакуйовано, евакуйовано з прифронтових регіонів, зокрема і з населених пунктів, сіл, селищ, міст, особливо на покровському напрямку, і безпосередньо такі такі люди приймають рішення відносно того, щоб їхати і отримати тимчасовий захист до ну зрозуміло, що найголовніші ворота до Європи це Польща. І відповідно там отримувати додаткові соціальні виплати, і хоча би трішечки відійти і відключитися від, від війни, від військових дій, від постійних обстрілів, те, що вони безпосередньо ще буквально там декілька днів назад перед евакуацією відчували на собі, на на своїх на своїй родині, на своєму, на своєму оточенні, тому основна маса. Із цієї цієї кількості це якраз українці, які евакуювалися і виїхали з прифронтових регіонів, і тільки частина – це якраз молодь про яку ми зараз говоримо. Чи можемо ми для сказати, що для України настав ну, на зараз це вже критична ситуація, якщо така кількість людей на четвертий рік, ну фактично четвертий рік повномасштабного вторгнення, виїжджає з країни? Ще в перші місяці ну зрозуміло, що був певного роду такий хаос, не було можливості забезпечити внутрішньопереміщених осіб. Але якщо на четвертий рік це відбувається, то мабуть це вже критична ситуація? Я не скажу, що критична ситуація, але можна констатувати те, що люди, які приймають рішення щодо виїзду за, за межі країни. А це означає, що вони не знайшли альтернативи свого розміщення працевлаштування на території самої України, тобто в регіонах в західних регіонах, зв'язок з тим, що надзвичайно високі ціни на, на нерухомість на оренду житла, на комунальні платежі і безпосередньо та сума підтримки з боку держави. На жаль, яка зараз ми надаємо або забезпечуємо певних категоріям, Вона не дає можливості. Вирішити ось ці базові базові потреби, тому приймається рішення щодо виїзду до Польщі, і безпосередньо це дає в умовах мирних, зрозумілих і стабільних уже налагоджувати, хоча б якимось чином своє своє життя. На жаль, такі жорсткі реалії зараз є, і все залежить виключно від. Від суми наявних коштів, які ми можемо спрямувати на безпосередньо людей, які набувають статусу або ВПО, або взагалі виїжджають за за межі країни, тут вже питання: яким чином ми далі будемо як держава повертати е, на населення України? Чи зможемо ми створити такі е, мотиваційні фактори, які би приймали е, впливали на кінцеве рішення покидати Німеччину, Польщу, Чехію або будь-яку іншу країну, де зараз? Знаходяться наші наші українці для того, щоб повертатися назад до України. Ось з цим насправді є величезна і системна проблема. А якщо не вдасться повернути от наших співгромадян, особливо молодь, як будемо вирішувати, зокрема, от питання нестачі робочого сили на ринку праці зараз? Кампанію не чекають завершення військових дій, не чекають державних програм щодо повернення українців зараз. Українські компанії, які особливо з великою кількістю працівників, вони приймають рішення щодо залучення мігрантів, особливо з там Пакистану, Бангладешу або інших країн, які хоча б близько ментально зрозумілі для українського суспільства і розуміють таким чином і, і, і працювати, і наші підходи і відповідно вони залучають проходять величезні величезні бюрократичні процедури для того щоб перевести на територію україни поселити працевлаштувати і налагодити свої господарські питання виробничі виробничі процеси на жаль такі тенденції зараз є і вони йдуть по наростаючій по наростаючому напрямку фактор війни трудових мігрантів не зупиняє правильно розумію? Не зупиняє зараз. Відкривається можна вже так говорити. Відкриваються ворота для того, щоб це набувало більш масового характеру, тому що є компанії першопрохідці, які проходять всі, усі усі ці бюрократичні процедури, тому що дуже багато питань, яким чином завести безпосередньо офіційно працівників з таких країн, і щоб вони тут перебували без будь-яких без будь-яких проблем. Це ж і Відповідно набуття статусу, щоб от не отримало заробітну плату і сплачували податки, і житло. І, ну тут дуже багато е, таких дрібних, е, поки що незрозумілих для більшості е, компаній моментів, але є великі скампак національні лідери з різних секторів. Ну, зокрема, там наприклад, деревообробка, меблева галузь. Да, там які е, там е, виготовляють дуже багато. Продукції іде потрібно дуже багато фізичної роботи. От залучаються такі е, такі працівники, які готові за певну суму коштів там визначено для кожної компанії працювати. І от вони зараз пророблюють і пророблюють ось цю дорогу. Зрозуміло, що після того е, будуть велика кількість кампаній е, е, іти цим самим шляхом. Пане Володими щиро, вам дякую за цю розмову та роз'яснення тих питань, які ми разом з вами піднімали для наших глядачів. Народний депутат України, фракції Слуга народу Богдан Кица був разом з нами. Дякую за те, що прийняли наше запрошення. Дякую вам.